Ну, для початку хочеться взагалі зрозуміти, а якась угода чи е, проєкт такої угоди щодо рідкісноземельних металів між е, США і Україною, чи запропонована США, вона взагалі існує десь на папері?
Ну, чудове питання, ви знаєте, бо будь-який процес має форму і зміст. Да? От я пропоную зараз не про зміст говорити, тим більше, що ніхто ж нічого не бачив, що там, які метали, як вони віддаються, які саме і так далі. Ну, давайте про форму, от про юридично-правову форму. Бо дивіться, я ж, ну, на жаль, дійсно, що колега із від «Слуги народу» не, не може взяти участь, бо мені самому цікаво було б його послухати від влади, да, колегу свого, а як вони бачать взагалі цю процедуру. Бо я от депутат там не першого скликання, да, був членом уряду, міністром був, да, доросла людина, і я вже котрий день для себе задаюся питанням. А от перше, а взагалі, а президент має хоч якісь повноваження підписувати якусь там угоду про надра, щось куди віддавати чи не віддавати? Ну добре, перемовини можна вести, але сама по собі ця угода, я хотів би побачити, як вона виглядає. Я почув таку дивну історію, що президент не дав, не, не, не дозволив, да, дослівно, да, не дозволив своїм міністрам щось там підписати. Ну, взагалі, я не дуже розумію, що президент може дозволити чи не дозволити міністрам. Ну, бо, як на мене, <laughs> все ж таки, згідно з Конституцією, дозволити може лише Верховна Рада, да, розумієте?
Різні гілки влади. Так.
Ну, припустимо, він там ус, да, вербально там щось там сказав, але мені цікаво, а який у нас міністр взагалі, чи два мають, чи три навіть, бо яка різниця? Їх там багато, до речі, дуже там, я вже збився, скільки там віце-прем'єрів, міністрів, але не так важливо. Який міністр має повноваження щось таке підписати, щоб комусь віддати половину, там, умовно кажучи, надр в якомусь вигляді? Що таке віддати?
Пане Олексію, а правильно ж за Конституцією надра взагалі це є власністю українського народу?
Що таке як за... Дивіться, дивіться, ну, питання, дивіться, ніякі надра нікому не віддати, не, не, не подарувати неможливо, в принципі, бо надра – це дійсно власність українського народу.
Правильно я кажу?
Можна запропонувати і на якихось умовах надати дозвіл на розвідку, видобуток промисловий, розумієте, якогось там цінного там, там металів, якихось там нафти, газу, літію і так далі, на якійсь земельній ділянці. Це має назву спеціальний дозвіл на надрове використання. І згідно з чинним законодавством це має бути на тендері, на прозорому конкурсній процедурі, це має бути запропоновано для того, щоб там в результаті цього конкурсу отримав той, хто дасть найкращі пропозиції. Якщо хтось комусь щось обіцяє, Ну, як мінімум, мабуть, це має бути спеціальний закон, яким передбачається, що ми якимось інвесторам конкретним, да, назвуємо їх, ми, або ми як пишемо, інвестор із Сполучених Штатів Америки номер один, номер два, номер три, отримують якісь там першу чергу і от беззаперечне право заходити на ці надра. Ну, все рівно це має бути якийсь там дуже потужний, серйозний законодавчий акт, який так просто через Верховну Раду не пройде. Ну, ви ж розумієте, да?
Ну, ну і очевидно, мають же бути якісь запобіжники, щоб, умовно кажучи, якщо хтось, якийсь інвестор заходить, щоб він теж мав якісь об, ну, обмеження, правильно?
Ну, це ж серйозно. Він, він зобов'язання має згідно з цими документами, скільки, за яким графіком він має вкладати інвестиції, як організувати видобуток.
Так.
Має бути оця угода про розподіл продукції підписана, що, умовно кажучи, він видобуває половина продукції. Це вже не надра, розумієте? Надра – це те, що там, в надрах.
Угу.
А коли воно вже на поверхні, це вже якась товарна продукція, і частина з них, умовно, Україні йде, частина ще комусь. Ну, така цікава конструкція, я би сам нарешті із задоволенням би подивився хоча б на драфт цього документу. Да? От одним оком я би подивився, я би з вами якось зараз більш відповідально розмовляв. А так, вибачте, поки що, окрім усмішки саркастичної, ну ви від мене, мабуть, нічого іншого не дочекаєтесь.
Ну чому? Ми принаймні, принаймні розуміємо, що це має бути якась процедура завдяки вам, що це не може бути, умовно кажучи, одна людина підписала і, і все.
Я думаю, що так само. Так. Про це і кажу. Я розумію, що ну, всі, всю важкість ситуації. Я розумію, що президенту, який веде ці перемовини, треба якісь аргументи, це надскладні перемовини. Але ж ніхто не може їх вивести за правове поле України, за конститу...
Так.
за норми Конституції і закону. Бо інакше тоді, якщо вони не відповідають Конституції і закону, вони тій стороні не потрібні. Розумієте? Ну який божевільний інвестор зайде і почне щось вкладати, якщо з цього боку, з українського, буде щось підписано всупереч законам і Конституції? Ну ви ж розумієте, так це не робиться.
Ну так.
Ну це, це impossible, impossible, вибачте.
Ой, пане Олексію, та.
Розумієте? І тому я отак вдихаю, ой, так само. Я дуже хотів би, щоб мені хтось нарешті, може прем'єра на закрите засідання покликати нарешті, хай пан Денис Шмигаль Анатолійович, хай нам розкаже, як воно має виглядати, щоб ми знали, до чого нам готуватися. Може, вони знають, як без депутатів віддати щось там із наших надр. Мені самому цікаво, як вони збираються це зробити. Поки що я не розумію.
Пане Олексію, а як нам цікаво. Ну що ж, будемо тоді тримати руку на пульсі разом.
Сподіваємось, що дізнаємось колись.
Так. Олексій Кучеренко, народний депутат з фракції «Батьківщина».
Дякуємо дуже.
Нагадаю, що мав також бути Сергій Нагорняк.